Футболіст «Динамо» зізнався, що був здивований трансфером Мудрика. Вболівальники нашої збірної заспівають особливу пісню на матчі Англія-Україна. Та якого ж там кольору Лондон? Вітання, друзі, вподобайка, старт. Міжнародна рада футбольних асоціацій оприлюднила перелік змін у правилах футболу, які набудуть чинності 1 липня. Зокрема, під час пенальті воротарям буде заборонено демонструвати неповагу, відволікаючи суперника від удару в нечесний спосіб. Також у рішенні рефері щодо компенсованого часу буде враховуватись час, витрачений на святкування голів. Збірна України Ю-19 програла Данії в еліт-раунді відбору Євро-2023 та втратила шанси на вихід у фінальну стадію. Поразка 1-2. Проблема не в програші, а в тому, що після чергового провалу у відборі Нагорняк продовжить тренувати збірні різних вікових категорій. Збірна Вірменії на домашньому стадіоні поступилася Туреччині у стартовому турі кваліфікації Євро-2024. Поразка 1-2. Підопічні українського тренера Олександра Петракова забили першими, але пропустили двічі. З дебютом вас, пане Петраков. Чи як там тепер? Петросян, судячи з останніх висловлювань. До речі, також збірна Білорусі програла з рахунком 0-5. Словом, такі от новини. Вітаємо Петракова з дебютом, а вас, глядачі, з тим, що сьогодні ще низка матчів, які можна подивитись і на які можна зарядити. Звісно, заряджати треба у наших друзів з компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус 4500 на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. І полетіли до збірної України, яка провела своє останнє тренування на базі Брентфорда. Воно пройшло максимально весело. Гравці розділились на команди та грали в різні ігри. Ті, хто програвав, традиційно ставав на лінію спиною до опонентів. Настрій перед Англією вогняний, але цей матч не обійдеться без справді важливих і серйозних справ. Про що це я? Вболівальники співатимуть: повітряним силам ЗСУ потрібні F-16 на матчі Англія-Україна. Ось повний текст, можете ознайомитись. Крім того, журналіст Микола Васильков анонсував флешмоб на матчі. Перед початком гри на трибуні українського сектору буде розгорнуто великий банер із символічним зображенням короля Чарльза III. А також після цієї от пісні, про яку я розповідав вище, вболівальники запустять паперові літачки синьо-жовтого кольору. Друзі, не прогавте цей матч. У англійців ще одна втрата, до речі, не зіграє Ріс Джеймс. Раніше було відомо, що не зіграє Люк Шоу. Для нас це добре, навіть попри те, що справа у англійців ціла купа є варіантів, це для нас добре. До слова, наші суперники дуже тепло висловились про нашу збірну і про наших футболістів. Ми бачили на початку війни, як Україна приїжджала в Шотландію на плей-офф щодо світу.
Це дуже горда група гравців. Ми, звичайно, дуже співчуваємо тому, що відбувається, але завтра буде гра у футбол. З того часу, як Миколенко прибув в Англію, він був неймовірним. Він проходить через надзвичайно складні часи у себе вдома. З ним чудово працювати. Це топ-гравець. У збірної України багато хороших футболістів у складі, нам потрібно бути сфокусованими. Тим часом Миколенко, який вчора сказав у влозі збірної, що з Пікфордом навіть не дружить. Перед цією грою особливо багато вогняних цікавих коментарів. Давно такого не було, щоб кожен наш футболіст так круто заряджав перед грою, власне. Ось і Зіна з Мудриком під'їхали. Сака мені ще не скинув стартовий склад Англії, але <laughs> продовжу максимально тиснути на нього. Воно вже і <laughs> в жартах на банці. Та й добре, бо нащо нам той Коноплянка нині, якщо є Михайло Мудрик. Зінченко дуже мені допомагає, він мені дуже подобається. Ми часто жартуємо про Арсенал, Челсі, якого кольору Лондон, але він мені подобається, цей хлопець дуже смішний і дуже добрий. Ми завжди проводимо час позитивно, але Лондон синій. Ми поїдемо на Уемблі не просто зіграти матч, ми поїдемо за перемогою, в іншому випадку ми програємо. Якщо ти хочеш виграти, то ти можеш це зробити, а якщо ти хочеш нічию або просто зіграти матч, то ти ніколи не виграєш. До речі, днями кілька цікавих коментів з'явилось про Михайла Мудрика від Франа Соля, так, давно ми про нього нічого не чули, і від Андрія Шевченка. Я був дуже здивований трансферу Мудрика в Челсі за 100 мільйонів, оскільки не бачу різниці у 95 між ним і Циганковим. Це ринкова проблема, і Жирона дуже добре попрацювала для її вирішення. Запевняю вас, що такої різниці немає, оскільки Віктор був одним із найкращих бомбардирів київського «Динамо» і зробив набагато більше, ніж Мудрик, у якого у «Шахтарі» був лише один гарний рік. Нарешті хтось це сказав. Різниця у віці і медійці, і тут нічого такого. І тут, друзі, до вас питання. Вболівальники «Шахтаря», вболівальники «Динамо», гайда в коменти прямо зараз, пишіть свої думки, хто краще, Мудрик чи Циганков. Челсі купив талановитого гравця, коли він ще молодий. Його перший крок, перехід до Челсі, є правильним. У нього дуже довгий контракт, це дуже незвично. Челсі інвестує у своє майбутнє. АПЛ зазвичай вимагає результатів прямо зараз, але давайте подивимося, що буде через ці 8 років. Сподіваємось, що сьогодні Мудрик запалить. Це головне. До речі, друзі, про те, де можна безкоштовно подивитись матч збірної України проти збірної Англії, ми розповіли за посиланням в описі під цим відео. Гайда туди, у вас є чудова можливість безкоштовно подивитись матч збірної України проти Англії, насолодитись ним. Ну і, друзі, звісно, пишіть свій прогноз на цей поєдинок прямо зараз в коменти. А я вам дякую за перегляд. Макс Коляда, УПЛ Трибуна, ваша вподобайка, ваша підписка. Гарного дня, бережіть себе і па-па, друзі. На зв'язочку.